Дорогі друзі, це новий випуск Futsal News. Перед тим, як розпочати, просимо вас підтримати петицію про присвоєння звання Герой України Миколі Худевичу, який загинув у боях на Сумщині. В мирному житті Микола був президентом аматорської команди «Ревера», засновником кількох успішних підприємств і зразковим сім'янином. Але у дві тисячі двадцять третьому Микола добровільно приєднався до Сил оборони і став на захист країни. Вічна пам'ять герою. Просимо вас не полінуватися підписати петицію. Скануйте ку ар-код або шукайте посилання в описі під відео. На минулих вихідних відбулися останні матчі сезону у Фавбет Екстралізі. Напевно, багато хто думав, що золота і бронзова серії завершаться вже у суботу, але ні. Аврора та Сокіл приємно здивували і перевели протистояння в четверті матчі. Сокіл обіграв Скеп Футзал з рахунком чотири п'ять, хоча авіатори були дуже близькими до суперкамбеку. За два сімнадцять до кінця Лукас скоротив відставання до двох м'ячів, а ще більше інтриги додав гол Джоні на останній хвилині. А потім сталося ось це.
Боб момент. Гол! О, забиває Лукас! Нічого собі! Нічого собі!
Втім, радіти було рано. М'яч потрапив у сітку воріт за якусь долю секунди після завершення гри, тож гол не зарахували і доля бронзових медалей вирішувалася у четвертому матчі. Та все ж наступного дня команда Тараса Шпички не дозволила «Соколу» повернути серію у Хмельницький. Вже на двадцять третій хвилині рахунок став чотири нуль, і воротарський дубль Сергія Шевченка став для гостей лише невеликою втіхою після поразки у бронзовій серії. У фінальній серії події розгорталися дещо схожим чином. У третьому матчі «Аврора» показала дивовижну реалізацію і змусила «Хіт» аж дев'ять разів діставати м'яч зі своїх воріт. Це антирекорд для «Хіта». Такий холодний душ неабияк струсонув кабельників і зарядив їх на наступний матч. Першим у шаленій за напругою грі вперед вийшов «Хіт», а відразу по перерві Сметаненко подвоїв перевагу. Та «Аврора» відмовилася здаватися. Дубль Станіслава Моспана повернув зоряних у гру, а потім Семенченко взагалі міг виривати перемогу. Втім, не забуваєш ти, забивають тобі. Долю четвертого матчу, як і всієї серії, як і всього сезону, вирішив гол капітана Ігоря Чернявського. А на сто відсотків усі питання зняв гол Педіша, після якого «Хіту» залишалося протриматися всього півтори хвилини. Чемпіонам це вдалося, і вони захистили титул. «Хіт» втретє поспіль найсильніша команда України.
Чернявський!
Минулого тижня пройшла фінальна серія і в жіночій вищій лізі. Чемпіонс Вей вдома мінімально переміг Ладомир у двох матчах і заслужено здобув чемпіонство у своєму першому ж сезоні. Після другої тріумфальної гри лідерка і співзасновниця команди Анастасія Кліпаченко поділилася свіжими враженнями від перемоги і наголосила на важливості розвитку жіночого футзалу.
Ви знаєте, мені здається, що головне зберігати цей жіночий футзал, взагалі його зберегти в Україні і пронести для молоді, для майбутніх поколінь приклад того футзалу, який був, який має бути від Біличанки, Ніки, Будстару, теж багаторічні чемпіони. І зараз ми Champions Way будемо старатися, але загадувати не можемо.
В українському футзалі офіційно стартувало міжсезоння. Якщо хтось думав, що наступні два з половиною місяці будуть періодом затишшя, то він дуже помилявся. шістнадцятого червня «Аврора» та «Скайап Футзал» оголосили про об'єднання клубів для нових звитяг. У заяві йде мова про те, що нова команда буде під спільним брендом виступати в екстралізі та представляти Україну в Лізі чемпіонів. Але відзначимо, що Асоціація футзалу України поки не отримувала жодних офіційних листів про об'єднання ні від «Аврори», ні від «Скайап Футзал». Тож будемо з цікавістю слідкувати за розвитком подій у цій історії. Додамо, що «Аврора» попрощалася з головним тренером Євгеном Задорожним та його асистентом Олександром Акименком, а також із трьома досвідченими гравцями – капітаном Максимом Бессаловим, Олександром Школьним та Орестом Бургуном. Натомість авіатори підписали та вже представили свого першого літнього новачка – Мар'яна Масевича, який залишив «Ураган» за взаємною згодою сторін. Щодо «Урагану», то, на жаль, івано-франківський клуб зіштовхнувся зі значними фінансовими проблемами, тому наразі шукає нового генерального партнера. Сподіваємося, що ці пошуки увінчаються успіхом і «Ураган» продовжить виступати на найвищому рівні. А от «Енергія» оголосила, що не візьме участь у наступному сезоні Екстраліги, натомість клуб зосередиться на вихованні дітей та молоді. Це велика втрата не лише для львівського, а й для усього українського футзалу. Але будемо сподіватися, що вже через рік найтитулованіший клуб країни відновить виступи в елітному дивізіоні. Втім, є й хороші новини. Вслід за фурнітурою ще одним новачком екстраліги в новому сезоні стане одеський «Тайр-Експерт». У вже минулому сезоні команда Олексія Моторного виграла першу лігу, а тепер готується до старту в екстралізі. До слова, початок нового футзального сезону запланований на тридцяте серпня. Саме ця дата була ухвалена на нещодавньому засіданні виконавчого комітету Асоціації футзалу України.
Але без футзалу влітку ми не залишимось. У ці дні юнацька збірна України проводить навчально-тренувальний збір в Ужгороді, а потім вирушає в Хорватію на товариський турнір Futsal Week Summer Cup. Матчі групового етапу пройдуть вже на наступному тижні. двадцять четвертого червня зіграємо з Португалією, а двадцять шостого проти Словенії. Ну і завершимо випуск чудовими змаганнями в рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». З сімнадцятого по двадцяте червня у Черкасах проходив фінальний п'ятий етап серед учнів та учениць дев'ятих-одинадцятих класів. Найкращою дівочою командою стали «Королівські грифи» з Гребінківської ЗОШ номер чотири, а серед юнаків тріумфувала команда «Ірбіс», яка представляє Полтавський навчально-виховний комплекс номер шістнадцять. Відзначимо, що в нагородженні призерів Всеукраїнської шкільної ліги взяв участь Даниїл Чижик. Він родом з Черкас і залюбки погодився відвідати фінали змагань. Всім призерам та переможцям пліч-опліч Даниїл вручив пам'ятні призи – м'ячі від Асоціації футзалу України. Дорогі друзі, дуже дякуємо вам за цей насичений сезон. Вже зовсім скоро ми почнемо підбивати його підсумки. В телеграм-каналі пройдуть голосування, в яких будемо визначати найкращих гравців і найпам'ятніші матчі. Тому залишайтеся на зв'язку з Асоціацією футзалу України і підтримуйте Сили оборони. ку ар код виведений на ваші екрани. Слава Україні!